Друзі, всім привіт! Настав час нарешті для чергового випуску «Хто куди?». У ньому ми будемо розбирати недавні трансфери. Їх сталося не так багато, хоча перший випуск вийшов приблизно 2 тижні тому, однак вже цього разу були прям великі трансфери в великих командах. І це цікаво. Перед тим, як перейти до огляду цих всіх переходів, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Окрема вдячність моїм спонсорам на Ютубі, які підтримують мене фінансово. Завтра для них вийде окреме відео, де я, зокрема, поговорю про Get Real 2024 та відповім на їхні запитання. Якщо ви теж хочете підтримати мене фінансово, то посилання є в описі до цього відео. Дякую. Ну а тепер давайте переходити до наших трансферів і почнемо з білоруської команди. У нас тут декілька замін. Ніфі та GR, українці, які грали в Betera, в білоруській букмекерській організації, покинули команду. Це колишні гравці Iron Branch. Вони розсталися, загалом у них не складалися якісь хороші результати, тому, в принципі, логічне рішення. Можливо, вони знайдуть собі якийсь новий дім доволі скоро, але сподіваюсь, що це не буде ворожа команда. 1WIN, російський букмекер, зібрав ще один склад. Дуже інтернаціональний склад. Тут естонець, два казаха, росіянин і узбек. Тут є непоганий снайпер. Загалом я дивився ще їхні матчі у січні. Вони тоді грали під якимось іншим тегом. Ну і було таке собі, насправді нічого цікавого. Тому я не думаю, що в перспективі в них щось вийде, тому й пофіг. B8 нарешті офіційно попрощалися з Овнером, його замінив офіційно Хет-Трик та Бас. Бас вже, здається, навіть покинув команду, в останніх матчах він не грав, його, принаймні в останньому матчі заміняв Алекс Три Шістки. Не знаю, якби ще був Хет-Трик та Бас, то можна було про щось говорити, а так, якщо Бас вже покидає команду, то це дуже дивна ситуація. На перспективу ці трансфери були цікавими, хорошими, це два молодих гравця, плюс є npl дуже молодий у команді, ну, все круто, перспективно, можна щось з цим робити. Однак, схоже, там у менеджменті повна вакханалія і ніхто не знає, що, куди і як. Коротше, все як завжди, нічого не зрозуміло, але багато подій відбувається. Кей офіційно став вільним агентом. Минулого року це був дуже крутий entry fragger, дуже цікавий був гравець. Однак вирішили Nine з ним попрощатися. Думаю, там доволі висока зарплата для нинішньої організації. І плюс на нього має бути хоч якийсь попит, він себе непогано проявляв, однак просідав на лан, бракувало йому стабільності. Думаю, він знайде собі команду, але не впевнений, що якусь рівня хоча б топ-30, тому удачі, але без особливих успіхів. Rare Atom перезібрали свій склад, тепер в них 5 китайців, 5 доволі відомих китайців, типу Самбаді, Саммера та Чайлд Кінга. Але загалом, ну, черговий безперспективний китайський склад, нічого особливого. Eternal Fire прибрали двох гравців академії зі складу через те, що вони використовували баг який там треба було вписувати в консолі на Faceit. Їх забанили, адже Faceit попередив всіх, що якщо таке буде, ми забанимо. Їх забанили на 2 роки, а організація розірвала з ними контракт. Читерство має каратися якомога жорстокіше, щоб воно не повторювалося. Regali несподівано покинув OG. Як на мене, це дуже дивно, і в мене є вже питання до самого Regali, чи він нормальний взагалі чувак, його часто кікають, і незрозуміло чому, ніхто толком не пояснює, але видається так, що він просто не дуже приємний, можливо, і він якийсь надто зазірковий гравець, він вже там носа задер і думає, що це все команда винна, а не він. Ну, в принципі, він грає непогано, але трошечки йому бракує стабільності і досвіду, місцями він губиться, але загалом на дистанції він виглядав непогано. Замість нього вже грає Модо, це колишній снайпер Nexus та TSM. Він не грає краще, але якось без Regali команда заграла краще, показує себе набагато впевненіше, навіть вийшла у фінал Sky eSports Masters 2024, де програли Аврора, але все ж заробили 70 тисяч доларів, а це їхні, там, здається, треті призові в історії організації в Counter-Strike. Тому непогано. Британська організація Echo зібрала такий склад. Нікого супервідомого тут нема, можливо, крім Шушана. Шушан – це брат Флеймза старший, його багато хто знає, але цікаво, що вони зайшли і зайшли доволі круто, адже як мінімум ММС вони купили. Купили в іншої британської організації, здається, в Imperio. Прикольно. Зазвичай на такому рівні все якось просто домовляються, чекають, поки у гравця закінчиться контракт, або взагалі в них немає контрактів, вони просто переходять. Тому цікаво, можливо, щось з цього і вийде, але я не думаю, що вище, ніж топ-50. b0RUP покинув Саші, і я сподіваюся, що він знайде собі команду, адже мені здається, що кожна команда, в яку приходив b0RUP, ставала хоч трошечки кращою. Йому всього-навсього 24 роки, в нього купа досвіду, в нього були перемоги з Heroic, в нього був півфінал Кельну з Astralis, але все ніяк не може він свою сильну команду знайти. Я думаю, що все в нього буде в майбутньому, от там якраз BlameF звільнився, можна щось разом і придумувати. Дото вирішив покинути Яно, тому що на фінській сцені недостатньо талантів, щоб Яно змогли зібрати нормальний склад. Тож він, схоже, хоче повертатися до інтернаціональної сцени. Йому вже майже 30 і хочеться пограти. В нього всього-навсього один відвіданий major, на якому він вийшов у стадію легенд з ENCE. Але на цьому все. Більше в нього нічого немає, ніяких великих успіхів. Тож, напевно, хочеться щось виграти, десь побувати, десь пограти на якихось сценах і так далі. Тож, в принципі, нормальне амбіційне рішення для дорослого гравця. Young Ninjas підписали Касперські. Це могло бути не так цікаво, але цей поляк був обраний BlameF як молодий талант на 2024 рік.
Поки що він себе ніяк не проявив. Здається, трошечки він засвітився в Nine. Я радий, що йому дали шанс. З того, що я бачив, він виглядає непогано, плюс він там на Фейситі дуже сильно виглядав, дуже нормально гриндив. Тому удачі. Знову повертаємося до Саші. Вони підписали новий склад. Всі, хто там лишився після минулого, після відходу Ніко та b0RUP, вони посадили в запас, дехто вже потім перейшов в іншу організацію. А вони підписали склад Espionage. Я думав, що Espionage – це окремий просто ростер, це не організація, але, схоже, це була все ж організація. І тут Кабі, Квез, Лакі, Айсберг, Містер. Всі, хто слідкує хоч трохи за tier 3 сценою, то знає цих чуваків, вони дуже багато грають. Лакі навіть грав за Астраліс. Доволі відомі, доволі часто грають, навіть виграють всякі European Pro League. Як на мене, це покращення, плюс в них тепер Хунден буде тренером. Для гравців це точно плюс. Gaimin Gladiators підписали склад ECSTATIC. Ну, не зовсім підписали, а викупили його. Власник ECSTATIC – це якийсь там скін-трейдер. Він продав цей проект після виходу на major. Його багато хто за це критикував, але я вважаю, що це нормальне рішення, це бізнес. Він заробив грошей з мейджору. Далеко не факт, що цей склад взагалі коли-небудь ще пройде на major. Це буде важко. З іншого боку, в них RMR гарантований на наступний major. Вони ж пройшли стадію легенд. Але буде важко їм знову кваліфікуватися тоді. Тож те, що він заробив на них кошти і зміг на піку їхньої вартості продати, це бізнес, і це доволі успішний бізнес. Можна знову якихось 5 молодих данців збирати і починати заново. Для гравців це точно має бути покращення контрактних умов. Тож вихід на major, він приносить дивіденди і покращує їхній стан як і гравців, так і просто як людей. Те, про що ми говорили вже в минулому випуску, electroNic перейшов з Cloud9 у Virtus.pro. Як я вже сказав, думаю, що це кінець кар'єри electroNic. Назад він не камбекне, він просто хоче грати з росіянами. Англійську ця людина вчила, ми бачили її інтерв'ю англійською мовою, але в результаті він вибрав легкий шлях та хоче поближче бути до рідного дому, скажімо так. Адже нагадаю, що в Cloud9 була якась там умова, що гравці не можуть виїжджати там з Сербії чи з Європи, повертатися в Росію, щоб потім не було проблем з візами і так далі. Це була одна з умов організації. А з Virtus.pro там точно все полегше, все простіше, можна в Казані родную кататися скільки влізе. Тому удачі у завершенні кар'єри. Організація WOPA якраз підписала кількох гравців колишніх з Саші, але нам це цікаво не так гравцями, як тим, що це новий футбольний проект, адже Сімон К'єр, капітан збірної Данії з футболу, гравець Мілана, він співзасновник цієї організації, співінвестор цієї організації, і він теж вирішив у національний Counter-Strike завести гроші, як це зробив Агуеро чи Зінченко. Фурія нарешті зробили зміни у складі.
Арт переведений в запас, тренер переведений на іншу позицію, більш якусь адміністративну, але буде продовжувати виступати з командою на найближчих турнірах, зокрема Get Rio 2024. Тепер у складі Фурія буде грати Кія, це гравець академії, і, наскільки я зрозумів, Фолен буде повноцінно виконувати роль капітана. Не знаю, наскільки це хороше рішення. На бразильській сцені є багато молодих, хороших гравців, вже більш іменитих, більш сформованих, але Фурія пішла більш дешевим шляхом. І це нормально, спробують, якщо не піде, то далі буде Players Break, де вони зможуть вже робити великі зміни. Тому нічого дивного, а арта вже давно пора було прибирати. Ну і остання невеличка новина, свіженька, буквально їй декілька годин. Nouns зробили зміни у складі, перевели в запас Марке, мексиканця, який грав за команду щось там біля 13 місяців, здається. Я б не сказав, що він прям сильно просідав. На його місце приходить Класія, який взагалі півроку не виступав навіть на північноамериканській сцені, але він доволі добре знайомий з більшістю цих гравців. Тож важко сказати, наскільки якісно він зможе замінити Марке. Мені він завжди подобався, я маю на увазі мексиканця, і я думав, що в нього ще будуть хороші шанси, і вважав Наунс цим хорошим шансом, але ні. Наунс продовжують робити зміни у складі, вони змінили тренера, тепер Адрен, колишній тренер Liquid, став повноцінним наставником цього колективу, а Семфіс, колишній тренер, тепер більше як перформанс-коуч і стрімер. Він буде створювати контент для організації. Побачимо, до чого це все приведе, поки нічого більше не можу сказати, бо Класія не бачив вже дуже давно. На цьому все. Дякую за увагу, дякую, що дивились. Скоро знову до вас повернуся з черговим випуском «Хто куди», адже трансферів буде тільки більшати. Це все лише починається, в нас зараз щільний графік, тому команди деякі бояться робити великі заміни, адже є купа турнірів, які треба відвідати до Players Break. Тож не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і любити Counter-Strike. Дякую.